Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки тільки з карткою АТБ з 19 по 25 лютого включно. Не пропустіть! Сир плавлений, ковбасний, янтарний від торгової марки Пирятин. Ціна 42 гривні. Тісто витяжне філо, заморожене від своєї лінії 30,50. Вага 400 грамів. Скумбрія слабосолена без голови. Самий смак рибниця. Ціна за кілограм 263 гривні 50 копійок. Йогурти від торгової марки «Злагода». Білий без цукру 45,50. Малина полуниця 48,90. І смузі манго банан льон 50,90. Молоко згущене варене «Іриска» нежирне 38,90. Незбиране з цукром 43,90 від своєї лінії в желізній банці. Від торгової марки Nesquik готовий сніданок мікс 50,90 за 200 грамів. Приправа універсальна овочева з ароматом курки. Від торгової марки «Розумний вибір» 9,90 80 грамів. Гриби печериці мариновані 55,30 за 275 грамів і 77,90 400 грамів. Кава натуральна мелена від Deluxe 133 гривні та 90 копійок 250 грамів і 224,90 за 500 грамів. Джафа сік тропічний фрукт 51 гривня та 90 копійок 950 мл. Крекер ніжний 31 гривня 50 копійок і крекер солоний 34,50 за 400 грамів від своєї лінії. Цукерки натуральні в асортименті від торгової марки Alexis 9,50, є декілька варіантів. Серветки вологі універсальні із клапаном від розумного вибору 72 штуки 27,90. Прокладки гігієнічні від торгової марки Bella For Teens 31 гривня 90 копійок, 10 штук в упаковці.
Шампунь ментол або цитрус проти лупи 64,50, менша ємність і більша 750 мл за 99,90. Торгова марка Нідім. Засіб мийний для посуду від торгової марки День у день із дозатором 1 кг за 42 гривні 90 копійок. Це весь анонс міцних знижок. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!